Кому належать сумські телеканали? До Дня журналістики ми розкажемо вам про їхніх власників. У цьому році така інформація стала публічною. Зміни до законів стосовно прозорості власності телерадіокомпаній та провайдерів зобов'язали їх опублікувати на своїх офіційних сайтах прізвища власників станом на кінець дві тисячі п'ятнадцятого року.
Телеканал А Т В має двох власників. За даними офіційного сайту каналу, шістдесят відсотків належить Олені Єпіфановій, дружині колишнього ректора Української академії банківської справи Анатолія Єпіфанова. сорок відсотків має Дмитро Ковальчук, помічник народного депутата України Андрія Деркача у шостому та сьомому скликанні, тобто з дві тисячі сьомого по дві тисячі чотирнадцятий рік. п'ятдесят чотири відсотки каналу «Відікон» належить Володимиру Щербаню, екс-губернатору Сумщини з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого по дві тисячі другий роки. сорок шість відсотків має товариство з обмеженою відповідальністю Міжрегіональний центр фондових технологій, кінцевим бенефіціарним власником якого є теж Володимир Щербань. Крім того, дві цілих три десятих відсотки каналу належить громадянину Греції Едуардосу Іорданідісу. Телеканал Ес Те Ес порівну поділили між собою Олена Бєлікова та Лариса Охріменко. Обидві на місцевих виборах балотувалися у депутати міськради від партії «Відродження». Перший номер від цієї ж партії в облраді – екс-губернатор Сумщини Юрій Чмирь. Конотопська телерадіокомпанія «Вежа», згідно опублікованої інформації за дві тисячі п'ятнадцятий рік, має трьох власників. Це Тетяна Голобурда, Катерина Крикун та Володимир Садівничий. В Охтирці телеканал «Пульсар» належить Олегу Касяненко. У дві тисячі десятому році він виграв вибори і став мером Охтирки від партії «Сильна Україна». За півроку за власним бажанням пішов з посади. Шосткинський телеканал «Акцент» є комунальним підприємством міськради, яка має сто відсотків власності. На своєму сайті вони про це не повідомили, за що отримали штраф від Нацради. Наш телеканал є філією Національної телерадіокомпанії України, власником якої на сьогодні є держава.
Ну, якщо вони впливають не напряму, то завжди вони впливають так дотично, ну, тобто кожен, хто працює на якогось олігарха, мені здається, майже, майже кожен, хто працює, можливо, такі одиниці, які цього не роблять, але майже всі відчувають таку самоцензуру. Ну, тобто, по-перше, це завжди стосується економічних питань або фінансових питань. На каналі, там, наприклад, Фірташа чи Льовочкіна не будуть ніколи критикувати його там якісь негаразди.